3 березня. Народжений без вух. Продовження друге. Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро. Буття 49 розділ, вірш 20. Маленький глухий хлопчик зумів закінчити школу та вступити до коледжу попри те, що зовсім не чув своїх вчителів, якщо ті не кричали йому на вухо. Він не ходив до школи для глухих. Батьки не допускали навіть думки, що він учитиме мову жестів. У старших класах він безуспішно спробував користуватися слуховим апаратом. Батьки вважали, що це через патологію, яку в шестирічної дитини виявив лікар із Чикаго, коли оперував йому один бік голови, з'ясував, що в хлопчика немає природного слухового апарату. В останній тиждень коледжу, через 18 років після операції, сталося те, що докорінно змінило його життя. Одного разу він скористався іншим слуховим апаратом, який йому прислали на випробування. Він довго не наважувався випробувати його, бо вже мав гіркий досвід із попереднім. Нарешті він узяв до рук прилад, так-сяк помістив апарат у себе на голові, підключив батарею і... О диво! Немов за помахом чарівної палички, його давнє бажання нормально чути нарешті здійснилося. Уперше в житті він чув майже так само добре, як людина з нормальним слухом. Шляхи Господні незбагненні. Насолоджуючись зміненим світом, він схопив телефон, зателефонував матері та вперше ідеально почув її голос. Він опинився в зміненому світі, але це не було ще остаточною перемогою. Він написав виробникові слухових апаратів, натхненно описавши свою історію. Компанія запросила його до Нью-Йорку, провели заводом, і під час бесіди з головним інженером він загорівся іскрою приносити радість для тисяч людей. Він вирішив, що зможе допомогти мільйонам глухих людей. Так він присвятив своє життя тому, щоб допомагати людям, які погано чують. І компанія запропонувала роботу. Ось як, маючи серйозну ваду, він перетворив її на добро. Блер, так звали цього хлопчика, не уявляв, що йому судилося зародити надію в серцях тисяч глухих людей, які без сторонньої допомоги були приречені залишатися глухими. Він навчився від Бога зло обертати на добро. Тепер це була справжня перемога. А чи намагався ти власні невдачі перетворювати на позитив?